На зупинці громадського транспорту на вулиці Незалежності встановлюють модульне укриття. Ще чотири таких мають з'явитися на вулицях Льотна, Пухова, Берегова та проспекті Перемоги. Зі слів керівника благодійного проєкту SafePlaceUA Іллі Блохіна, їхніми спонсорами є різні українські компанії. Одне укриття з доставкою з Одеси до Чернігова коштує приблизно 350 тисяч гривень. Вміщає воно близько 10 людей.
А это укрытие, прежде всего, противоосколочное.
Це укриття насамперед протиосколкове. Мало що рятує від прямого влучання, тільки бункери.
Мало что спасает от прямого попадания, только бункера.
За статистикою, 95% смертей саме від розльоту осколків.
По статистике 95% смертей именно от разлета осколков.
Перше модульне укриття з'явилося у Чернігові в грудні минулого року на вулиці Володимира Дрозда. За словами Іллі Блохіна, у них була заявка від Чернігівської міської ради на 20 таких укриттів.
Установили в середине декабря, 11 декабря.
На думку чернігівця Володимира Литовченка, це хороша ініціатива.
Вже давно це треба було зробити. Я буду користуватися, а де ховатися? Ми он ховалися в самому підвалі в домі. Так що це за ховання? Дом розвалиться і завалить усе.
А Валентина говорить, що не користувалася б такими укриттями.
Якщо прилетить десь поруч, а якщо прилетить по цьому укриттю, то нічого нас не спасе. Я думаю, так. Ну, знаєте, може, трохи привикли до цього, до всього. Вже люди нікуди не тікають, як повітряне. Не пішла. Мені кажеться, що здається, що на вулиці десь трохи спокійніше, ніж у цьому укритті.
Всього в рамках проєкту, каже Ілля, вони встановили 19 модульних укриттів у різних регіонах України, наприклад, у Херсоні та Миколаєві.
Мы работаем в основном по городам, которые находятся либо в зоне боевых действий, либо приближены, либо приграничные города.
Ми працюємо в основному в містах, які перебувають або в зоні бойових дій, або наближені до неї, або прикордонні міста. Зараз плануємо на півночі України, ближче туди до сходу, північного сходу.
Сейчас планируем на севере Украины, ближе к востоку, северо-востоку.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.